В Україні 12 година. В ефірі черговий випуск Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко. Вітаю. У вас проблеми комунального характеру? В Дніпрі працює штаб взаємодопомоги громадської ради, де мешканці залишають свої заявки щодо житлових проблем. Ці звернення направляють до відповідних міських комунальних служб, ті оперативно виїжджають і ліквідовують проблеми. Голова громадської ради Геннадій Корбан приймає заявки у своєму телеграм-каналі, який працює цілодобово. Він особисто направляє повідомлення дніпрян до відповідних міських служб та КП для подальшого реагування.
В одному з під'їздів 12-го будинку по проспекту Героїв на днях перестав працювати ліфт. Для більшості мешканців така проблема стала катастрофічною.
Бо в нас живуть люди похилого віку на верхніх етажах, які не мали змогу спуститися навіть до магазину. Я вже не кажу про прогулянки. Ми звернулися на канал Геннадію Корбану, і до нас зразу прийшли на допомогу. На слідуючий день ліфт був вже відремонтований. Ми дуже вдячні.
Заявку жителів із свого телеграм-каналу голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан направив відповідним міським комунальним службам.
Сгорел электродвигатель на лебедке, был своевременно заменен, и был ремонт кабины, заменили линолеум на полу.
Усі скарги та прохання про допомогу голова громадської ради у своєму телеграм-каналі обробляє особисто.
Я прочитываю все сообщения. Я особо острые выбираю, ставлю на приоритет, даю команду своим работникам, чтобы они связались с той или иной коммунальной службой для того, чтобы поставили на контроль тот или иной адрес или ту или иную проблему. Ну, то есть выстраиваю приоритеты этих проблем. Но делаю это сам. И мне это не зазорно.
Паралельно працює і гаряча лінія штабу взаємодопомоги громадської ради. За добу до штабу та телеграм-каналу може надходити до півсотні звернень від дніпрян. Один з прикладів – протікання теплотраси по вулиці Коробова, 5. Мешканці звернулись на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради. Звідти заявку направили до комунального підприємства.
В процесі експлуатації засувка вийшла трошки з ладу. Також був проведений гідравлічні іспитання магістрального трубопроводу. Надійшла скарга від мешканців до штабу громадської ради. Ми дочекалися кінця опалювального сезону для того, щоб виконати ревізію засувки. Після того, як буде виконана ревізія, буде ще раз випробувана ця засувка. Якщо вона герметична, закриває, то вона буде встановлена на місце.
Взаємодія штабу громадської ради та міських служб дозволяє швидше реагувати на проблеми містян. У разі виникнення проблем комунального характеру можна звернутись за номерами. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово.
Вибиті вікна, розтрощене скло та пошкоджені двері. В такому стані були будинки на житловому масиві «Перемога», що постраждали під час терористичного обстрілу росіянами. Черговий по місту Святослав Ткаченко перевірив виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо швидкого та якісного проведення ремонтів у постраждалих від вибуху будинках. На якому етапі роботи бачила наша знімальна група.
Для больної людини, для такої, як я, і немічної, і малообезпеченої, це просто не передам вам словами. Всім службам дякую.
Ремонтні роботи у житловому будинку ОСББ «Доброволець-2», що постраждав від ракетного обстрілу, завершені. За підтримки міської ради тут провели безкоштовне дефектування, відновили вхідні групи та вибиті вікна.
В даному випадку повністю за кошти міста були проведені ремонти. Мешканці даного багатоквартирного будинку не потратили жодних коштів. Все було виконано дуже гарно, получиться. Мешканці будинку дуже задоволені всіми цими проведеними роботами.
Майстер підрядної організації, яка займалась відновленням, розповів про матеріали, що використовували у роботі.
На цьому об'єкті встановилися вікна з профілю ВДС 70 мм з розширеним склопакетом в три скла, з енергозбереженням, з аргоновим заповненням. Це дуже сучасні вікна.
Всього в будинку встановили понад 40 енергоефективних вікон та 9 дверей.
Мешканцям 118-го будинку на Перемозі, квартири яких повністю зруйнували рашисти, майже завершили виплачувати по 2 мільйони гривень. Це гроші для того, щоб люди, які залишилися без житла, могли собі купити нове.
У нас активна фаза видачі матеріальної допомоги. Протягом березня ми вже забезпечили допомогою 54 квартири із 63 повністю зруйнованих. На сьогоднішній день у нас ще 3 квартири, 3 власники отримають найближчим часом розпорядження на підписанні знаходиться, і 6 пакетів документів ще опрацьовуються, але там ми впевнені, теж все буде гаразд. Люди отримають допомогу.
Наступною локацією, на якій побував черговий по місту Святослав Ткаченко, стало ОСББ «Дарницьке 11», де зараз тривають роботи за програмою співфінансування. Що саме вирішили відновити у своєму будинку мешканці, дізнаємося з наступного сюжету.
Згідно з програмою співфінансування, мешканці ОСББ та ЖБК сплачують лише 25% від вартості ремонту. Решту 75% від вартості робіт бере на себе місто.
Міська влада зацікавлена в тому, щоб мешканці багатоквартирних будинків, в яких також створено ОСББ, ЖБК, ОК, ЖБК, мали можливість проживати В відремонтованих будинках, тому що дійсно час від часу трапляються аварійні ситуації, як тут, з сантехнічними системами, з системами електрики, з дахом, з ліфтовим обладнанням. І місто зацікавлено, щоб ОСББ мало змогу відремонтувати багатоквартирні будинки, для того, щоб мешканці міста проживали в належних умовах.
До програми у 2023 році подали 533 заявки. Один з учасників – ОСББ «Дарницька, 11», де вже розпочато роботи по заміні сантехніки.
Виконані роботи по демонтажу каналізаційної системи, оскільки вона була в аварійному стані, і також опалення з заміною вентилей і редукторів. Роботи виконані за добу. От, виконані швидко, в принципі, нарікань ніяких немає. Жильці перевіряли, состав комісія була, задоволені виконаними роботами.
За програмою актуально виконувати аварійні роботи сантехніки, електрики, ліфтового обладнання та покрівлі.
Аби знали правду про реалії війни, на українсько-білоруському кордоні у Житомирській області встановили проєктор з величезним екраном. Про це повідомляє одне з білоруських ЗМІ. На екрані транслюють нарізку з виступу президента Білорусі Олександра Лукашенка, де він обіцяє підтримувати Росію, кадри наслідків ударів по українських містах, завданих з території Білорусі, і про російські злочини у Бучі. Також там майорить біло-червоно-білий прапор, заборонений в Республіці Білорусь як екстремистський, і транслюють уривок звернення президента України Володимира Зеленського до білорусів із закликом не брати участь у війні. Держприкордонкомітет Білорусі наразі не прокоментував появу проєктора, але раніше відомство неодноразово нарікало, що українці провокують білоруських прикордонників. Поставили на ноги харківського віслючка Яшу виходили ветлікарі Дніпровського аграрного університету. Тварину, поранену під час бомбардування екопарку Фельдмана, вивезли до Дніпра. Віслюк отримав осколкові поранення і міг втратити дві кінцівки. Майже рік на базі ветеринарного факультету за його життя боролися лікарі та студенти. Історія порятунку Яші у нашому наступному матеріалі.
Привет, привет, крестник, как твоя лапка?
Обережно, крок за кроком, із загону ветлікар Олександр Шулешко виводить віслюка.
Ходим уже уверенно, лапка еще кривата немножко, но уже опираемся, двигаться можем.
Яша – так назвали цього конеподібного фахівці аграрного університету. У виші він з'явився рік тому у жахливому стані і без шансів на життя.
До нас тварина потрапила через кілька діб після поранення, тобто туди рана була інфікована, в нього було осколкове поранення передньої кінцівки, були переломані кістки передпліччя.
Віслюк Яша – переселенець із Харкова, колишній вихованець відомого екопарку. Його разом із іншими тваринами терміново евакуювали до Дніпра волонтери.
Мы познакомились с Харьковской службой спасения животных, которые непосредственно нам и привезли Яшу. Во время эвакуации экопарка Фельдмана. Осликов приехало трое. Самый тяжелый из них в самом тяжелом состоянии был непосредственно вот Яша.
Операцію віслюку проводили більше 3 годин. Ветлікарі говорять, пішло багато анестезії, бо тварина велика і її було складно приспати. Та найскладнішим був післяопераційний період.
Операция была сложная, операция была в несколько этапов. Ему ставили аппарат Илизарова. Очень тяжело было, когда сняли спицы, потому что это все гнило очень долго. У него было 4 курса антибиотиков разных. В какой-то момент он даже пытался меня укусить. То есть <laughs> так я его замучила своими уколами.
Для фахівців аграрного університету Яша – другий віслюк із подібною травмою, якого вдалося врятувати. І враховуючи важкість поранення, його одужання – справжнє диво.
Мы очень сильно опасались того, что он перестанет кушать, вот, что в природе это животное однозначно умирает, потому что на трех лапах оно не имеет возможности нормально питаться. Но, слава богу, он пережил. Очень сложно, очень тяжело. У него очень болела лапа.
Нині тварина почуває себе добре і лише трохи кульгає, однак здоров'ю віслюка уже нічого не загрожує.
Он хорошо кушает, у него прекрасный аппетит. Вот. Особенно, скажи, яблоки и сухарики. Морковку. Безумно любит морковку, скажи, да? У него есть подружка, Хрюня. Он безумно ее любит. Мы их тут называем Тимон и Пумба. Вот, они неразлучная парочка.
Яшею і далі опікуватимуться у виші. За цей рік він став справжнім улюбленцем, і у нього вже навіть з'явилася справжня подружка – в'єтнамська свинка.
На набережній Дніпра зацвіли сакури. В Японії на батьківщині рослин це вважають початком теплої пори року. Японці з різних куточків своєї країни з'їжджаються на масштабні фестивалі, присвячені цвітінню. Дніпряни також не оминають увагою квітучі вишні, які прикрашають і наше місто. Детальніше про це далі.
З наближенням квітня мешканці та гості Дніпра з нетерпінням чекають на одне з найкрасивіших явищ природи – цвітіння сакури. Пікнік, заняття спортом та прогулянки під квітучою сакурою є популярною розвагою містян цієї пори року. Набережна Дніпра перетворилася на яскраве видовище. Люди користуються нагодою та здійснюють довгі прогулянки.
Красота невероятная, очень приятно ходить, дышать этим прекрасным запахом, прекрасно наблюдать такую красоту. Еще скоро расцветут тюльпаны, вот вообще <laughs> невероятно. Поэтому спасибо большое за возможность ходить по набережной в такой красоте.
Пані Неля робить фотографії квітучих дерев. Далі надсилає їх подругам, аби ще раз нагадати – Дніпро квітує, і навіть війна не завадить жити повноцінно.
Хочу показать им, как у нас красиво на набережной, какие цветут деревья.
Вот. И как хорошо у нас. Мы надеемся, что будет мир и все будет хорошо.
Сезон цвітіння сакур нетривалий, тож містяни мають лише 3 тижні, аби помилуватися східними красунями.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Усі підвищувальні насосні станції працюють у звичному режимі. Відключення електроенергії на цих об'єктах не зафіксовано. Наразі комунальники вже працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення та водопостачання. Більшість цих робіт аварійні бригади проводять без відключення подачі води у будинки дніпрян. Повну інформацію про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан повідомив, що за добу надійшло та оброблено 47 звернень жителів міста. Вони стосувалися передусім комунальних негараздів, аварійних дерев, транспорту та вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативну реакцію. Громадська рада продовжує збирати заявки містян, аби всі служби мерії на чолі з Борисом Філатовим могли оперативно та якісно допомогти людям у вирішенні їхніх питань. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І далі у нас статистика від правоохоронців. За добу до поліції Дніпра надійшло 10 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, понад 3 десятки про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито 27 злочинів, серед яких умисне вбивство жінки в індустріальному районі, а також крадіжки майна і хуліганство. І до приємних подій. За минулу добу в місті народилися 23 немовляти, 14 дівчаток і 9 хлопчиків. 7 малюків народили переселенки. Канал дніпро тв і на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро тв зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о 13-й годині. Для вас працюватиме моя колега Ксенія Штомпель. Я ж дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.